Всім привіт! Сьогодні до мене приїхав мій заказ з країни, де сходить сонце. Дякую людям, ті, що там живуть, що навчилися робити всякі штучки, які коштують копійки. Замовив я собі е, кріплення на екшн камеру. Багато не замовляв, тільки замовив собі е, кріплення на голову, саме кріплення на трубку. Замовив за отакий окремий перехідничок. От він сюди чіпляється. Потім до нього болт замовив. І ще таку штучку під фотоапаратну різьбу. Бо в екшн камері йде кріплення ось таке, та як тут. Що по-любому, якщо треба буде поставити якийсь фотоапарат, мильничку чи телефон, потрібен вже ось такий перехідничок. От, замовляв я це все для того, щоб чіпляти собі на руль на велосипед отаке кріплення, щоб можна було зазняти якийсь крутий спуск, як з'їжджати. І також я собі замовив отаке кріплення на голову. До речі, дуже класна штука. Я так подивився, що резинка більш-менш нормальна. Пластмаса також. Ще можна врахувати, що тут є такі силіконові штучки, що вони дуже класно не дадуть камері по голові скользити. Ось так. Це кріплення можна чіпляти на любу трубку такого діаметру. Да, це, це все воно розкручується. Е, можна чіпляти її як на руль. Також можна її причепити на підсидільний штир. І, наприклад, знімати, хто ззаду тебе їде і як він їде. От, оце все воно раз, тянули докупи і погнали. Це все мені обійшлося копійки. Десь приблизно п'ять доларів. Це все мені вийшло. Саме найдорожче це було кріплення на голову. Якщо перекласти в гривні, то мені щось вісімдесят гривень. Ну, а все решту оце мені натягнуло. Це, не знаю, це щось сімнадцять центів, це, це там взагалі якась херня.
Коротше, все в доларах, там мені порахували центики до кубки, до кубки, до кубки, то на наші гроші вийшло з доставкою, що я заплатив ще це все, то приблизно сто шістдесят гривень. А так, щоб подивитися на інших сайтах, у нас, наприклад, на такому розкрученому сайті, як Розетка, там також є різні кріплення під екшн камеру. От, я собі отаке замовив. Там є дуже багато всяких видів, не тільки таке. Ну, ціни там капітальні. От, наприклад, іменно таке кріплення коштує десь приблизно триста чи до триста гривень. І за що давати триста рублів, якщо це можна купити, наприклад, за п'ятдесят гривень, не знаю. Я собі тако думаю, якщо це зламається, то і то по-любому також зламається. Ну, не знати, з якої пластмаси воно зроблено, то за триста гривень. Може, і з такої самої, але таку націнку кладуть і кажуть, це оригінал чи не оригінал. Це я вже не можу сказати. Але я думаю, якщо щось тут у вас зламається, нечайно, це все дуже легко буде докупити за пару копійок. Любу фігню, це все докупується, все окремо продається, докуповуються всякі ізгиби, всякі карданчики, коротше, всякої фігні до цих екшн камер є в інтернеті такого, що тільки дивися і от. Ось такі в мене покупки мені сьогодні прийшли. Будемо тестувати. Саме більше мені сподобалося оце, бо виходить як, якщо ти щось хочеш зазняти, то, наприклад, тримаєш камеру в одній руці, і вже виходить, що одна рука вже зайнята. Так само, чи на штативі стоїть камера, ти весь час прив'язаний до одної точки, де вона знімає. От так само, так як зараз я. А так, камеру можна сюди причепити. Ось, наприклад, так як в мене проста камера, я собі цей перехідник вкручую. От, бачите, я навіть взяв до нього спеціальний болт. Болтик я собі крутив. І все, що я бачу перед камерою, все будете бачити і ви. Я думаю, що класна штука, треба буде якось протестувати, якесь відео зазняти, подивитися, як воно все буде виглядати. Ну, я думаю, що це буде виглядати набагато краще. Ось такі то покупки в мене. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!